А без доріг і ні туди, і ні сюди. Так, перефразувавши відомий вислів із кінофільму, наші кореспонденти підшукали епіграф до наступного сюжету. Саме темі ремонту шляхів Прикарпаття у середу була присвячена зустріч в обласній держадміністрації за участю керівників області, депутатів Верховної Ради, очільників районів, міст, сільських та селищних голів Прикарпаття. Будуть дороги, буде розвиток, інвестиції, буде рух регіону до Європи. Не буде їх, не буде нічого. Далі у сюжеті.
Перший крок завдяки старанням депутатів Верховної Ради від Прикарпаття вже зроблено, каже керівник обласної держадміністрації Олег Гончарук. Мова про 700 мільйонів гривень, виділених з державного бюджету на ремонт шляхів Західної України, 400 з яких планує отримати саме наша область.
Це є три дороги державного значення. Дві національні дороги, тобто Мукачево-Львів, Стрий-Мамалига і одна регіональна дорога Татарів, Кам'янець, Подільський.
Але цього, звичайно ж, мало. Є хороший проект «Єврокарпатська ініціатива». Але знову ж таки, без доріг ні туристів не будемо мати, ні інвесторів. Тому пропозиція від ініціаторів зустрічі до присутніх – акумулювати якомога більше коштів з різних джерел на дороги.
За яких умов ми побудуємо ці дороги? Я вам відразу хочу сказати. За умов нашої кооперації. Яку кооперацію я пропоную? Оці гроші, які ми виб'ємо з бюджету із Євросоюзу, з ЄБРР і Інвестиційного європейського банку, будь ласка, до 20% місцеві бюджети, плюс і до 10% бізнес. Це ваш округ, ваші люди будуть за це поважати не менше, ніж за ремонт якогось даху. Давайте вкладемо в дороги. Область сьогодні має так званий резервний фонд обласного бюджету 70 мільйонів. Я вас прошу, депутатів обласної ради, давайте вкладемо в дороги, в конкретні дороги, не магістральні, але в конкретні дороги краю.
Нам потрібна все-таки програма «Дороги Прикарпаття». Ми, депутати обласної ради, добивалися цієї програми вже серйозної програми, з серйозними прорахунками. Ну, минулих 2 роки такої програми немає. Я думаю, що ми врешті-решт таку програму на сесії обласної ради повинні затвердити. Ми повинні відкрити для себе очі.
Ще одна проблема – хто візьметься за ремонт доріг? До облавтодору, кажуть депутати, довіри мало.
Ось є інформація стосовно того, що впродовж останніх 3 років тільки по службі автомобільних доріг в Івано-Франківській області та Івано-Франківському облавтодору відкрито 33 кримінальних провадження. Якщо ми будемо будувати дороги, хай ми виберемо якихось, можливо, навіть приватні фірми, тільки не Укравтодор, і хай ці фірми на конкурсній, максимально прозорій основі Проведуть між собою якийсь оцей конкурс, і ми виберемо кращих, і нехай будують.
Щодо додаткових коштів на ремонт доріг, то тут мають бути залучені гроші, які збирають до місцевих бюджетів. Це акциз на продаж паливно-мастильних матеріалів, алкоголю, пива, тютюнових виробів, податок на нерухомість, ставки якого, кажуть працівники фіскальних органів, у багатьох населених пунктах області занижені.
У нас народ поставили на грані виживання. І якщо ми зараз хочемо сказати, що якщо я побудував будинок своїми руками і його треба оподаткувати, то я кажу ні. Підіть до людей і скажіть, як це треба зробити. Коли людина цілий вік працювала і поставила 180 квадратних метрів свій будинок, аби жила сім'я і жили діти, тоді давайте скажемо в селі, як ми це маємо зробити. Чи має сільський голова піти до магазину і стати під магазином разом з секретарем і сказати: купуйте більше горілки, пийте або сигарет і будете краще жити? Чи відправити секретаря на заправку, поставити там ліжко і сказати, скільки машин заправилося? Я би не хотів, щоб ми так робили.
Чи є питання по сільських головах? Повірте, їх, от сидить жіночка, теж сільський голова, отака копиця. От давайте зараз, чи ми зібрались заговорювати питання, чи вирішувати? Сидить пан Круць, я його за останній час, Микола Федорович, дякую, що прийшли. Ну, є глобальні речі, є точкові речі, але ми сьогодні говоримо про принцип. Дороги номер один.
Ще одна проблема, яку озвучили на зустрічі – відсутність проектної документації на ремонт доріг.
Ближчим часом ми визначимося, що таке покращений ремонт, що таке ямковий ремонт, які на це потрібні кошти і що ми робимо. Відповідно, на що потрібна документація, на що ми зараз не маємо документації, але можемо це робити з використанням коштів. На слідуючу зустріч ми говоримо, хто приймає участь в тендері. Так, перевагу будемо віддавати нашим місцевим виробникам івано-франківським, якщо вони будуть спроможні виконувати ті вимоги, які ми ставимо. Так ми будемо контролювати, куди гроші йдуть.
То чи буде Прикарпаття з хорошими дорогами? Чи вдасться за першим кроком зробити наступний? Скептиків щодо цих питань у залі відверто вистачало.
Підійдіть, будь ласка, в президію.
А відтак, поки що вони, на жаль, залишаються, питання ці без відповіді.
Що ми запланували, що ми...